Ух ты, блин, класс, як дерево замерзає.
Як на замовлення, вперше за багато днів саме в цю секунду вийшло сонце, і вигляд з вікна громадського телебачення розкривається не лише на лівий берег, на всю Україну. І в студії громадського от-от починається прямий ефір. Вася вішає мікрофони на Кіру. Кіра.
Великій кількості мікрофони. Всі мікрофони на неї вішають.
Да, мікрофони зараз вішають на всіх.
Всі.
На Іру Гармець повісили. Да, повісимо. Христина, навіть на мене повісять мікрофони.
Ти що, стрімер чи як? Я не стрімер.
Це я, і я переплюнув всіх цих фотографів єгипетських.
Я не стрімер.
У мене сонечко, глянь, не на ладошки, а під мишкою. Подивись.
Диви, як романтично. Це громадське.
У-ху! Ранок на громадському. Вмикай просто зараз.